З нами футболіст, який кожен матч переживає за свою команду. Пане Михайло, скажіть, е, взагалі, які настанови вам давав тренер, коли ви виходили? У вас один момент сьогодні били, ви забили.
Які настанови? Настанови було не проіграти, як мінімум. В принципі, я думаю, ми не було претензій у тренера до нас. Стра- Сражалися, билися. Ну, чесно говоря, мені показалось в першому таймі Кенію чиста точка, чиста пенальті. Якщо ви не замітили, судді кожну ігру предвзято нам судять, кожну. У нас шість-сім ігор удалень. Кожна гра удалення, пенальті, подивіться. Якщо ми вам так не нужні у вищій лізі, що, що робиться з Закарпаттям? Беруть чи- чи просто пенальті на рівному місці. Це просто беспредел судейський, просто беспредел. Тут те же саме. Рука в першому таймі, що точку не ставить? В наші ворота кожен раз пенальті. Удаление то же самое. Если так, если ми вам не нужні в вищій лігі, грайте Металіст, Дніпро, Динамо, грайте самі без нас. Ми не будемо не Закарпаття, от грайте свій регіон, п'ять-шість команд, от і все. Просто немає смислу. В Металіст їхати немає смислу.
Ви вже перед матчем розуміли, що таке буде?
Ми розуміли, при чому тут? Понятно, команда буде грати зараз, важні ігри зіграла, підустали. Зараз е, команда буде грати з Байером, треба відпочити. Понятно, що судді будуть симпатизувати мінімум. Сюди можна не їхати грати, сюди можна не їхати. Якщо ми вам не нужні, ще раз говорю, давайте ми не будемо грати. Грайте п'ять команд, от між собою грайте, от це наш регіон, і все. Зачем мучити, издеваться над командою? Зачем? Ми ж теж, у нас є діти, сім'ї, які переживають, просто издевательство над футболом. Вот эти судьи, та же. В кожній грі пенальті, в кожній грі удалення, дев'яносто минут. Зачем? Зачем це надо? дев'яносто минут удалення. Чому? Бо просто тут люди, він каже, нецензурна брань. Нецензурна брань. Що він йому сказав? Шум. Е, Металіст матюкається, кричить, нічого. У наші, пожалуйста, без шансів, можна сюди не їхати.
Дякуємо, Михайло, за відверте вам інтерв'ю.